Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про те, як наше місто спрацювало за підсумками, проведеними управління статистики у місті Калуші за січень-червень цього року.
Промисловими підприємствами міста Калуша за січень-червень реалізовано продукції товарів послуг на суму одна тисяча сто шістдесят шість мільйонів гривень. Підприємствами міста забезпечено одинадцять цілих шість десятих відсотка загальнообласного обсягу реалізованої промислової продукції. Обсяг реалізованої продукції на одну особу населення становив двадцять тисяч три десятих тисяч гривень, що відповідає другому місцю серед міст обласного значення та районів області. Даний показник, в принципі, в порівнянні до року у нас був більший, ми були на першому місці, але за рахунок того, що стоїть Т З О В «Карпатнафтохім», нас обскакало в цьому показнику Галицька, Галицький район, Бурштинська ТЕЦ. За прямими іноземними інвестиціями станом на перше липня в економіку міста Калуша з шістнадцяти країн світу вкладено двісті сімдесят п'ять цілих вісім десятих мільйонів доларів США прямих іноземних інвестицій акціонерного капіталу, що становило сорок один відсоток загальнообласного показника. Майже весь капітал інвестовано у підприємства переробної промисловості, це є дев'яносто дев'ять цілих один відсотка. За обсягами прямих іноземних інвестицій місто Калуш посідає першість серед міст та районів області. Також у січні-червні відбулося, було прийнято в експлуатацію сімнадцять приватних будинків загальною площею три і шість тисячі метрів квадратних, що на два і сім відсотка більше рівня січня-червня дві тисячі дванадцятого року. Середній розмір помешкання склав двісті дванадцять метрів квадратних проти сто тридцять два по області. Це було такі об'єкти, як стомат-кабінет, міні-цех з виробництва безалкогольних напоїв та пива, готель з рестораном та магазином, офісно-комерційні приміщення та встановлено технологічну лінію з виробництва паперових мішків. Що стосується капітальних інвестицій, то тут місто наше трішки втратило лідерство, і в нас на одну особу освоєно одна і одна тисяч гривень інвестицій, що відповідає п'ятому місцю серед міст та районів області. Тобто підприємствами та організаціями міста Калуша освоєно сімдесят чотири і сім мільйона гривень капітальних інвестицій. З них дев'яносто дев'ять і один відсоток у матеріальні активи і нуль цілих дев'ять десятих відсотка у нематеріальні активи. Що стосується заробітної плати, скажімо, це є досить таке скрупульозне питання. Управління статистики бере в обстеження згідно нової методології дві тисячі десятого року підприємства та установи З кількістю працівників десять і більше осіб. І зарплата наша, відповідно обстежуваних підприємств у січні-червні становила дві тисячі п'ятсот шістдесят одну гривню і перевищила у два і два рази рівень мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму для працездатної особи. І відповідно склало дев'яносто сім і сім відсотків середнього рівня заробітної плати по області. По області даний показник є вищий. Що стосується викиди забруднюючих речовин в атмосферу, то у січні-червні дві тисячі тринадцятого року від стаціонарних джерел забруднення підприємств, розташованих на території міста Калуша, викинуто в атмосферу п'ятсот п'ятдесят шість цілих три десятих тонни забруднюючих речовин, що на дві цілих вісім десятих менше порівняно з відповідним періодом попереднього року. У повітря потрапило дев'яносто дев'ять цілих одна десята тисячі тонн діоксиду вуглецю, який е, впливає на зміну клімату. Можливо, того у нас так хмарно на даний час. У розрахунку на квадратний кілометр території міста викинуто вісім і шість тонн, на одну особу вісім і два кілограма забруднюючих речовин. Щодо демографічної ситуації, то у січні і червні дві тисячі тринадцятого року чисельність наявного населення міста станом на перше липня становила шістдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири особи. Протягом даного періоду зареєстровано триста двадцять дев'ять народжених та триста тридцять три померлих. За відповідний період минулого року триста п'ятдесят дві особи народилось та триста п'ятдесят три померло. Бачимо, що в нас іде тенденція якби до кращого, правда, народжуватись могло би і більше. Єдине, що є дуже негативно, серед померлих є шість дітей віком до одного року. Ну, це так коротенько, що статистика інформує наше місто.
Пане Юрію, я вам дякую за інформацію. Тож на все добре, до побачення.